Дуже багато тваринок, вони відрізняються один від одного саме тим, що у них є купірування. Це або ж на хвостиках, або ж на вушках. Сьогодні ми будемо розбиратися, для чого взагалі це робиться і чи це необхідно. І, звісно, що з нашим експертом Іваном Івановичем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш за все, для чого взагалі відбувається цей процес, для чого тваринкам купірують вушка або ж хвостики?
Було це зроблено для того, щоб, якщо ми говоримо, наприклад, про собак, ну, як зазвичай, там багато бачимо стафордширських
Ну, котикам <laughs> не бачили.
тер'єрів, да, тобто це бійцівська собака, яка раніше виступала в боях, так, і для того, щоб менше травмуватися, звісно, купірували вуха. Якщо ми беремо спаніеля, це мисливська собака, так, її використовують на полюваннях і, як правило, це або ж качки, або лисиць.
Мисливська. Угу.
Вона нападає на лисиць, витягує борсуків з нір і так далі. Копіюють хвостик, да, для того, щоб при полюванні не було травмування хвостиком, так як дич, вона завжди чіпляється за те, що лишнє. От хвостик відрізають для того, щоб він не був для тварини якби доповненим місцем для травмування.
Тобто, якщо тваринка не бере участь в якихось боях, якщо її не використовують на полювання, то не обов'язково це робити.
Ну, так, і розумієте, ще розуміння було в копіюванні для чого? Це для, звісно ж, естетики, так.
Естетики.
Тобто екстер'єрно це гарно, наприклад, добермани, так.
Ми вже не уявляємо їх з опущеними вушками.
Так, але благо, що на сьогоднішній день в нас всі виставочні там і клуби, і вони не змусюють власників тварин копіювати.
Угу.
Тобто, ну, добре, що можна не робити копіювання, тому що коли виникає питання, а це боляче для тварини? Звісно, боляче.
До речі. Угу.
Звісно, боляче. І, звісно, що операція проводиться під загальним наркозом, тварина нічого не відчуває, але після операції, звісно, буде боліти, як люба рана. Тому питання копіювання, чи потрібно, чи не потрібно, на сьогоднішній день в нас в країні є можливість не копіювати тварину. І можна приймати участь у виставках і займати призові місця, бути чемпіонами України і Європи. І в Європі так само приймають тварин, не впливають.
Це не впливає.
Так. Але є люди, які для себе беруть улюбленця, і вони хочуть, щоб по породі, як колись це були острі вушка.
За стандартами.
Да, да. Тому тут діло кожного. На сьогоднішній день копіювання не забороняється.
в Україні. Тому кожна тварина індивідуально, є такі люди, які приходять і кажуть, ми не хочемо копіювати вушка, а хтось приходить і хоче копіювати, хоче високі, гарні вушка, не бойцовські, тому що коли, наприклад, приходять люди, нам потрібно короткі вуха.
Угу.
То ти розумієш, що людина хоче десь приймати участь в боях, хоча це заборонено, так?
Угу. Угу.
От, то ну, з такими людьми <laughs> краще не мати справи.
Не співпрацювати.
Так.
Друзі, щотижня ми будемо у нашій рубриці відкривати цікаві питання для того, аби ви краще розуміли, як подбати про ваших улюбленців.